Вітаю вас, мої дорогенькі, вітаю всіх з Днем Незалежності України. Бажаю Україні і нам усім, щоб Україна залишалася незалежною, щоб Україна відбудувала свою державу, позбулася Росії, ось, і щоб закінчилась війна, щоб повернулися території, щоб обміняли полонених, ось, і щоб була справедливість, щоб Росія заплатила дуже дорогою ціною за те, що вона накоїла. Оце моє побажання для нас усіх. Ви можете, звичайно, додати своє. Гаразд, дивимось, у нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку від двадцять п'ятого, дивіться, зірка і місяць. Ви знаєте, ну от я не, не роблю таке, але, бачите, можна так сказати, що для України майбутнє є, але поки що його не видно. Все воно дуже в тумані, обманне. Ще, ще війна, ось, поки що у нас ще війна. З двадцять п'ятого до тридцять першого серпня розклад, і ми, як зазвичай, починаємо з овнів. Дорогі овни, шістка мечів. Це коли ви вирушаєте в якусь дорогу, переїзд, в когось, можливо, відрядження по роботі, хтось, можливо, просто міняє свої плани, свої цілі. Хтось бере на себе відповідальність і знає, куди йти. Бере з собою запас знань. У когось, можливо, починається якийсь новий проєкт, нова робота. Ось, якось так. Якось так. І порада, в першу чергу, беріть відповідальність за те, що з вами робиться, ви самі. Отак говорить карта. Тепер у нас ідуть тельці. Що чекає тельців? Спокійний тиждень, емоційний, можливо, а можливо, з, з якоюсь інтуїцією, з якимись приємними розмовами, зустрічами, якась люба людина вашому серцю, вашому, ну, скажімо так, людина, як, з якою вам приємно. А що може бути ще, якщо ви, звичайно, чоловік, це або знайомство з такою жіночкою приємною, або це дама вашого серця. Якщо ви жінка, можливо, ви закохаєтеся.
По цій карті може бути примирення, може бути дружба якась, просто приємні розмови, приємний тиждень, якось так. У вас буде хороший тиждень, спокій. Ну, в тому плані, що спокійні, нічого поганого, емоційність може бути, інтуїція може бути проявлятися. Дослухайтеся до своєї інтуїції. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, в чомусь ви вагаєтеся. Можливо, ви не можете зробити вибір. Можливо, ви, як би це сказати, перебиваєтесь з, з, з ноги на ногу. Якісь переміни, можливо, йдуть. До речі, через двічку монет переміни йдуть важким шляхом. Дуже важко вам розхитатися, розкачатися. Ось, в когось, можливо, йде таке, знаєте, зваження, прийняття рішень. Хтось перебивається з копійки на копійку. Але стопроцентно, що можна сказати, тут ідуть переміни. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, королева мечів. Ну, це може бути дійсно жінка, сварка. Це може бути, якщо ви чоловік, то з кимось може будете сваритися. Якщо ви а, жінка, то, в принципі, ви м, можете злитись на когось. Так, щось у мене тут. А чому у мене тут так темно? Цей куточок, щось я не розумію. Странно, странно. Я вибачаюсь, але от мені дивно, бо тут у мене світло світить. Не знаю, чому так, ну гаразд. Гаразд, неважливо. Не так страшно. Ой, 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 зараз я щось тут понароблю. Вибачте, будь ласка, вибачте. Ага, значить, щось у мене тут висить. Я вибачаюсь, це, напевно, камера. А ну. Ні. Гаразд. Знаєте, от така дрібничка, вона мене збиває. Ось тут у куточку. Бачите, оцей куточок. Я не можу його зрозуміти, від чого він. Гаразд, неважливо. Так, у нас раки і королева мечів. О, так як я не можу вирізати відео, так воно залишиться. Не обробляю я своїх відео. А, сварка може бути. Якщо ви чоловік, можливо, це ваша або мама, або дружина, яка, скажімо так, на нервах, скажімо так, незадоволення чимось. Можливо, це ви чимось, кимось будете незадоволені. Що це може бути? Це може бути І на роботі, це може бути і вдома, це може бути взагалі дійсно жінка якась, яка щось від вас требує, яка щось хоче від вас, так? Можливо, це просто ваш характер цього, цього тижня такий буде. Будете незадоволені, будете роздратовані, будете такі, знаєте, на голках, ось якось так. Тобто конфліктні ситуації можуть виникнути дуже легко цього тижня у вас. Ось якось так. Гаразд. Тепер ми переходимо до... Після раків леви йдуть у нас. Дорогі леви, мчтеся кудись ви вперед. Можна так сказати, у вас є якась ціль, і ви можете дуже легко стати переможцем цього тижня. Ви можете виграти цю гонку, це змагання. На роботі ви перший, а ви якийсь, знаєте, як то кажуть, рятівник. Можливо, дійсно когось врятуєте. Ось, а, ну, карта дуже динамічна, будете мчатись цілий тиждень. В принципі, львам це, ну, як сказати, не впервой. Ось якось так. У когось буде швидка дорога, в когось гості, можливо, завітають, теж може бути ось таке. Динамічність буде проявлятися цього тижня. Тепер переходимо до яких? Діви. Вибачайте. Дорогі діви, що можна про вас сказати? Якесь весілля, якась вечірка, якесь задоволення, якісь приємні, знаєте, от з дівчатами, з жіночками, вечір, як це, вечорниці. Ось, пішли, випили, хороші новини. Дуже, знаєте, таке вузьке коло і приємне. Приємне і вузьке коло. Ось якось так. Однодумців теж можна так сказати. Так, що це в мене? Не, не, ну, не влазить в мене. Ну, давайте туди потисну. Якось так. Це, знаєте, приємні розмови, старі друзі, подружки зустрінуться, можливо, однокласники, можливо, сусідочки, ось якось так. Тепер переходимо до терезів, дорогі терези. Якась дорога вас чекає? Дорога така, знаєте, переможця. Ви отримаєте якісь лаври, ви заслужено отримаєте якусь нагороду, хтось на роботі по, по сходинці підніметься вище. Але запам'ятайте, це винагорода не заслуга тільки вас. Тут є люди, які вас підтримали, які вас висунули, наприклад, в якийсь, як би це сказати, В якийсь комітет, щоб ви були там їхнім вожатим там, чи ще щось. Розумієте? Це, знаєте, по сусідству. От сусіди зібралися і сказали, ви будете нашим головним, от шефом, от будете, е, пам'ятаєте, оцей фільм мені згадався, «Брильянтова рука», як та ходила, е, карточки продавала, оці, як їх забула, як їх, білетики оті. От, розумієте, щось таке. Ось. Але з другого боку, це дійсно лаври, це дійсно заслужена якась винагорода, якийсь почот, вас впізнають, от якось так. Ось якось так. Ну, хороша, хороша, все рівно хороша карта, приємна дорога, така, знаєте, по роботі, скоріше за все, по роботі. Так, тепер у нас скорпіони. Дорогі скорпіони, ну, красота. Скажу відверто, карта закохані. Що можна сказати? Дорогі скорпіони, вам, якщо ви до цих пір ще не закохані, є всі шанси закохатися, знайти свою людину, свою пару. Це для тих, в кого нема. А в когось, можливо, з'явиться напарник, якийсь, знаєте, по бізнесу, людина, тобто на вашій хвилі, людина з вашими поглядами, людина, якій ви можете довіряти. Це і співбесідник може бути, це і примирення може бути, це зізнання в коханні, заручини, весілля і тому подібне. Ось якось так. Хороша карта. Дуже хороша карта. Дру... Ще що може бути? Вам прийдеться зробити якийсь вибір цього тижня. Будь ласка, робіть серцем. Ось якось так. Чого хоче серце, чого хоче душа, не розумом, не те, що правильно, не те, що має бути, а робіть те, що вам хочеться. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, до речі, інколи в мене виходить так, що виходять козероги, потім стрільці. Це, тому інколи прослухайте далі, можливо, я в кінці зроблю. Дорогі стрільці, що вам можна сказати? І імператриця – це або матір, або дружина, жінка вашої мрії, це хазяйка, хазяйка вашого простору. Можливо, це ви. Якщо ви жінка, то ви хазяйка вашого простору. Тобто, ви в комфорті, у добробуті цього тижня. У вас буде все, що вам потрібно. Можливо, хтось завагітніє, можливо, ваші діти, можливо, ваші внуки. Карта дуже хороша, карта, знаєте, така Добробуту, як я сказала, так, винагород також. Ось це карта дуже така жіноча, земна е, енергія. Енергія земна, жіноча, ось якось так. Якось так. Це практично, коли хочеться, знаєте, всіх нагодувати, наварити, прибрати і сісти і, і казати: вау, це все моє, це все моє багатство. І дітки коло мене, і нагодовані, і прибрано. Знаєте, як так? Ось якось так, затишок. Робіть, от робіть цього тижня гарний затишок. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, е, значить так, у нас жриця. Якщо передня, попередня карта була енергія жіноча, але земна, то це енергія жіноча, але така, знаєте, яка, яку не кожний, навіть чоловік зрозуміє. Що можна по цьому сказати? Як би це пояснити? Ця жінка, це особлива жінка. Якщо чоловік, не кожний чоловік може зустріти таку жінку в своєму житті. Якщо чоловік зустрічає таку жінку, це щось дійсно особливе. Жінка вас розуміє, це може бути коханка ваша, це жінка вашого серця, якщо ви чоловік. А вам, якщо ви козироги чоловік, а вам дійсно повезе і ви зустрінете ось таку жінку, яка без єдиного слова вас розуміє, з якою вам затишно, з якою вам приємно, з якою, знаєте, душа і тіло все відпочиває. Можливо, у вас будуть якісь таємниці цього тижня. Це вже не до чоловіків, не до жінок, це вже для вас усіх. Можливо, будуть якісь таємниці, можливо, ви будете, як би це сказати, спостерігайте за інсайтами, спостерігайте за якимись знаками з Всесвіту, з те, що вас оточує. Знаєте, хто любить, рука зачухалась, пірячко десь знайшли. Ну, це таке перше, що я згадую. Кішка чорна перейшла дорогу. Цього тижня бажано звертати увагу ось на такі речі. Хтось, можливо, відвідає таролога, астролога, хтось піде до психолога, до речі, теж. Людина, з якою буде мовчати і зберігати ваші таємниці. Ось якось так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, зірка. Зірка говорить, в принципі, мені здається, що це карта водолія. От чомусь так мені здається. Інтуїтивно я так. Ось. Що можна сказати? Дорогі водолії, інтернет заполонить ваш тиждень, весь ваш тиждень. Це може бути знайомство через інтернет, це може бути робота через інтернет, це може бути, наприклад, спілкування на відстані. Якщо ви з кимось познайомитесь через інтернет, і спілкування ваше буде на відстані. Ця карта говорить про якийсь холодок. Якщо у вас є якесь кохання, якась людина на відстані, між вами вже пройде якийсь холодок. В когось з'явиться якась надія на майбутнє. Але не забувайте, що зірка, вона дає тільки надію, а надія, вона може так і залишитись надією, не просунутись нікуди далі. Ось тому, якщо у вас є якась надія на щось, потрібно щось робити. Карта, вона тільки дає, жевріє щось. Але м, потрібно щось робити, потрібно в тому направленні рухатись. Ось, тоді буде у вас якийсь толк. Гаразд. Так, тепер переходимо до рибочок. Дорогі риби, ну, риби цього тижня будуть або займатися законами, якимись документами, відвідувати суди, якісь установи, поліцію, міліцію теж. Хтось буде з правопорядком, з законністю щось таке мати. Ось, а кому буде справедливість? Тобто дуже часто по цій карті йде бумеранг. Дуже часто. Це вже залежить від людини, від того, що ви робили, чого ви досягли і що саме спонукало вас до цього тижня прийти. Що ще можна сказати? В когось, можливо, буде розлучення, в когось, навпаки, шлюб, тобто законний шлюб. Ця карта, вона, знаєте, сліпа, глуха перед законом. Вона, скажімо так, робить пряму лінію і все. Ось, не розрізняє хороший, нехороший, бідний чи багатий. Ось якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. В принципі, ця карта, знаєте, така строгості, сліпоти. Ось. Вона така інколи дуже навіть жорстока. Подивимося, що тут у нас. Ну, ага, значить, може бути, що у вас щось дійде до кінця цього тижня. Якийсь, знаєте, ну, як би сказати, завершиться в житті якийсь період, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю вам гарного, мирного тижня, мої дорогенькі. Бережіть себе. Нам всім перемоги. Ще раз зі святом. І все буде Україна. На все добре, мої любі.